У прямому ефірі програма «Особливе» про особливі події в Україні та світі. Для вас працює Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 14 березня. Саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних представників України, як живописець Олекса Новаківський, актор і режисер Амвросій Бушма та гетьман Данило Апостол. Саме цього дня 1990 року над тодішньою радянською Україною вперше підняли синьо-жовтий прапор. Це було в місті Стрию на Львівщині. За календарем ООН сьогодні Міжнародний день захисту рік, води і життя. У державному календарі День українського добровольця, а в народному – Євдокія. Яка Євдокія, таке й літо. Сьогодні наша країна вперше відзначає День українського добровольця. У студії житомирський письменник Григорій Цимбалюк, який кілька років тому добровільно пішов на фронт захищати Україну від російського агресора. Що ж, пане Григорію, вітаю вас у нашій студії. Розкажіть, чому ви вирішили піти на фронт саме добровольцем?
Мотивація була дуже простою. Уже не було сили дивитися ті новини зі Сходу, страшні новини, і приходить якийсь момент, коли потрібно робити крок. А цей крок виявився саме таким. Я пішов добровольцем, але пішов в Збройні сили добровольцем. І вже у серпні я пішов, вже у вересні я був у Маріуполі. В складі там групи у нас була. Так що такі мотиви.
Що ж, пане Григорію, ви тривалий час були, так? Скільки ви перебували? Скільки часу були в АТО?
У мене було дві ротації, загалом близько півроку. Я був безпосередньо в зоні бойових дій.
Які спогади залишилися? Що можете розказати, поділитися?
Спогади дуже різні. Є болючі спогади, але загалом я вам скажу, що за весь час перебування у зоні АТО у мене жодного часу, жодного разу, вірніше, не появилося сумнівів в українство, в те, що ми переможемо. Досі були, до війни були в мене такі сумніви, тому що не той електорат, не тих вибирали. Але саме війна, як не дивно, дала мені віру, святу віру в те, що українство – це величезна, потужна сила, це нездоланна сила, і ми обов'язково переможемо. Я думаю, це найголовніше для мене, принаймні.
Пане Григорію, ви були на цій війні, так? Яку узагальнюючу оцінку могли б дати їй?
Узагальнююча оцінка, ну, я рядовим був, у мене військове звання матрос, узагальнюючі оцінки мали б давати стратеги. Моя може бути оцінка лише як такого нижчого, якоїсь нижчої ланки, і вона буде суб'єктивна, а тому для когось неприємна, для когось важлива. Але я скажу, що війна надзвичайно брудна, жахлива річ, і на війні мені раніше здавалося, що повинні це діло молодих. Зараз я впевнений в тому, що війна – це діло вмотивованих, тому що тільки люди вмотивовані, які знають, задля чого туди йдуть, і готові жертвувати собою ради тих ідеалів, заради яких вони пішли, справді виграють і битви, і вносять лепту в перемогу. Все решта, я думаю, деталі, мабуть, і незначні.
Що ж, і також хотілося б дізнатися ваші подальші плани. Ви письменник, ви написали книгу. Розкажіть трішки.
Так, в мене вийшла книжка минулого року, називається «Рокада. Прифронтова лінія життя». Це такі замальовки, це враження від тієї війни, від перебування на фронті, на передових, на блокпостах. Це враження від людей, найперше від людей, тому що для мене більше важили якісь, власне, людські прояви, а не суто бойові моменти. І я думаю, що вона, можливо, хоч в чомусь маленьку краплину додасть до розуміння тієї війни людям, пересічним громадянам. І я думаю, що я там залишився чесним, принаймні із самим собою, коли писав цю книжку.
І на завершення нашої програми, як нашої розмови, хотілося б також почути ваше побажання, привітання саме в цей день, День українського добровольця.
Я хотів би низько схилити голову перед тими людьми, які в перші дні пішли на фронт, не дивлячись на якісь матеріальні вигоди, не очікуючи нагород і похвал. Вони зробили неймовірний внесок для України. Україні ще належить відзначити їх і належить оцінити достойно тих людей, тому що скажу, що мені довелося потім уже після Сходу писати звернення про нагородження тих чи інших бійців. Слава Богу, вони почуті президентом, їх нагородили, але, звісно, не для нагород воювали люди, але той подвиг тих людей, самовідданих, жертовних людей, високих духом і серцем людей, повинен бути відзначений. І я низько схиляю голову перед ним, перед ними всіма, і перед їхньою світлою пам'яттю, кого немає, і перед їхніми, звісно, матерями. Вічна їм пам'ять і вічна слава.
Що ж, дякую вам за те, що завітали до нас у студію. Я вам бажаю всього найкращого і вірю в те, і всі ми віримо, що все буде гаразд.
Дякую вам.
Україна переможе.
Обов'язково.
Серед найбільш резонансних подій учорашнього дня – затримання 43 учасників торговельної блокади окупованого Росією Донбасу. У відповідь громадські активісти відреагували низкою акцій протесту у Луцьку, Львові, Вінниці, Києві та інших містах. На сьогоднішній ранок всі затримані вже звільнені. І ще про особливі події в Україні світі. На фронтовому Донбасі внаслідок обстрілів загинув один український військовий, восьмеро поранені і травмовані. Євросоюз продовжив до осені санкції проти путінської Росії, яка окупувала український Крим і частину Донбасу. Апеляційний суд Києва залишив незмінним запобіжну міру щодо глави Державної фіскальної служби пана Насірова. Затримання на 60 діб з правом виходу на волю після внесення застави у 100 мільйонів гривень. У Києві та інших містах громадські активісти розпочали блокування роботи російського Сбербанку. У Голосіївському районі Києва зловмисники відібрали в жінки рюкзак, в якому був 1 мільйон гривень готівкою, і зникли. Пошук злочинців триває. Україною мандрує патріотичний потяг єднання «Труханівська Січ». Вчора він зробив зупинку у Житомирі. Про це наш спецрепортаж.
З 9 по 24 березня пасажири цього потягу – це школярі, студенти, волонтери та громадські діячі – курсуватимуть містами України. Потягом єднання і примирення Труханівська Січ їдуть 270 школярів та студентів з різних областей України. Для багатьох пасажирів потяга це перша поїздка. Протягом мандрівки вони мають побачити більше як півтора десятка міст. Щодня нове. В Житомирі учасники поїздки хочуть пізнати історію міста та побувати у славнозвісній 95-й окремій десантно-штурмовій бригаді.
Я очікую пізнати дещо історію України, ну, тому що моє місто доволі теж стареньке, але там культура не зберіглася. Ми зараз хочемо відновити. І для мене дуже важливо привести якусь частинку історії зі всієї України, зібрати і привезти її до мене у місто.
Я вирішив прийняти участь у потязі Труханівська Січ, тому що я бажаю познайомитися з молоддю з інших регіонів країни.
Якраз в цей момент зараз треба.